Усім привіт! З вами RoomBA подкаст, і сьогодні у нас нова гостя, моя колега, з якою ми багато часу проводимо разом, ми разом працюємо над цією ком'юніті і там над іншими навчальними програмами, тому мені особливо приємно її з вами познайомити. Леся Диванчук. <laughs>
Вітання, привіт.
Лесю, скажи, будь ласка, як в тебе взагалі справи?
Добре, загалом все гаразд. На даний час, на даний час, в даних обставинах, я вважаю, що все, все класно. Дякую.
Правда, я теж так думаю, повністю з тобою погоджуюсь. Е, як справи у твоїй команді?
Угу. Справа в моїй команді насправді теж добре. <laughs> У нас злагоджена команда, ми довго працюємо разом. В нас менеджер, який працював над тим, щоб підбирати людей по типах темпераменту, і це спрацювало. Ми вже добре знаємо одне одного, де коли кого потрібно підштовхнути, де коли на кого потрібно ескальнути, щоб людина правильно працювала.
Угу. <laughs>
Ми не боїмося контактувати, піднімати руку, коли це потрібно. Боже, я їх можу хвалити довго. <laughs>
Хватає їх хвалити, бо ще зазнається.
Так.
А, скажіть, а яку методологію ви використовуєте?
Скажу, ми працюємо по Scrum'у. Так, ми працюємо по Scrum'у і вже дуже довго і досить ефективно.
Угу.
А насправді ми вже пробували різні формати. У нас були і двохтижневі спринти, і трьохтижневі спринти, щоб заалайнитися з I T-командою клієнта. І а, у нас були і пре- препленінги, і рефайменти, і ретроспективи, і daily Всі скрами.
Всі стандартні
Всі стандартні церемонії ми, типу, використовуємо, обслуговуємо, як має бути.
використовуєте.
<laughs> Ось.
А чи любиш ти Scrum? Бо використовувати це одне, але любити це...
М, мабуть, мабуть, він вже настільки органічно влився в мій, мій робочий режим, що я вже не, не можу уявити себе без скраму і нашу команду без скраму.
Угу.
Будь-яка якась зміна в процесах, вона піддається дуже таким великим ем, запитанням, навіщо щось змінювати, якщо це все класно працює. Ось, тому загалом, загалом все ок, <laughs> якщо так сказати. А, ось, але так. Так, Scrum, він, він це цікава методологія, в якому треба бути гнучким і тримати команду в тонусі, щоб це працювало.
Угу.
А якщо ти розслабляєшся, як і в нас теж було, втрачається ефективність. Команда стає така дуже relaxed. Ось, їх треба тримати в купці, так? У нас немає скрам-мастера в команді, так? У нас є просто development team. Product owner як такий, це теж мігруюча, мігруюча така особа або роль зі сторони клієнта. Ось, тому Тому ми, я як бізнес-аналітик маю виконувати цю роль скрам-мастера, так, слідувати тому, щоб Scrum працював, щоб всі церемонії, які потрібно, відбувалися, тому подібне.
Угу. Ну, тобто, як формально у вас немає скрам-мастера, але неформально його роль виконуєш ти. І загалом це досить популярна та річ, коли бізнес-аналітик заміняє скрам-мастера і виконує його обов'язки.
Угу. Скрам-мастера, product owner а, маму, тато <laughs> на проєкті.
Угу. <laughs> Ну, та, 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 щось в цьому є. Е, але насправді, та, я, власне, чому почала тебе питати про методології, ваші підходи розробки, бо якось зі свого досвіду я помітила, що Scrum не завжди є тією рятувальною пігулкою, яку варто приймати у будь-якій ситуації.
Угу.
Е, тобто це не завжди те, що рятує нас, і не завжди те, що е, допоможе вирішити будь-яку проблему, на жаль. Е, бо я все частіше, як їду в ліфті там з кимось в офісі, та, чи е, просто як виходжу на каву і чую, що люди довкола говорять, я маю на увазі саме в I T-світі, та, в, конкретно в офісі EPAM, якщо так дуже конкретизувати, е, то чую, що е, всі такі, ну, звичайно, ми користуємося скрамом, бо а чим ще? А, а хто зараз ще чимось іншим користується, ніж скрамом?
Угу.
Ну, максимум канбаном, ну, максимум канбаном.
Скрамбан.
Але всі ми маємо бути в рамках agile, ніяк не інакше, тому що, ну, а що як не скрам? Ми – це сучасний світ, люди, про які, про що ви взагалі говорите? Яке ікс пі, який waterfall, яке?
Угу.
Але насправді, задумуючись над цим, і ми вже якось з тобою обговорювали цю тему, тому, власне, мені дуже цікаво з тобою поспілкуватися знову, продовжити нашу розмову, що все-таки бувають ситуації, коли скрам не подіє.
Угу.
Бувають клієнти, яким скрам не підходить, бувають, буває девелопмент процес, яким скрам не підходить. І найголовніше, яке, в принципі, пишуть на всіх сайтах про методології або про, на всіх навчальних платформах, про те, що це все залежить від, як від специфіки проекту, так і від домену, та, так від економіки того чи іншого домену і багато-багато інших факторів, які повинен врахувати бізнес-аналітик і менеджер під час того, як а, обирають методологію.
Так. Угу. Погоджуюсь. Звісно, типу, є основні постулати, які впливають на вибір методології, але, як ти, як ти сказала, Scrum просто дуже популярний і е, книжка про Scrum, яка продає цей Scrum, що його можна застосовувати і при, не знаю, будівництві, та ти робиш ремонт, ти зустрічаєшся зі своїми прорабами і ретроспектуєш з ними, чому там недобре ліг паркет.
Будівництві.
Е, це все, <laughs> це все, звісно, класно, але Scrum, він дуже дороговартісний, так, і Scrum, він про а, гнучкість, про те, що ми можемо взяти зміни в будь-який час, але, знову ж таки, адаптивність, це все е, дуже класно звучить, допоки ми не зустрічаємося з scope creep ом і допоки ми не визначаємо sprint goal, і ми його не задовільняємо, ми до нього не рухаємося.
Про адаптивність.
Тому в тому плані і бізнес-аналітику, і загалом е, треба реально контролювати, що відбувається з scope ом, тому що коли приходить клієнт, а sprint backlog вже є задефайнений і каже: "Дуже треба. Прям дуже треба. От вчора така була класна ідея", і якщо ти говориш: "Так, звісно, ми, ми ж agile, ми беремо цю зміну, ми ставимо її в топ беклогу, далі ми не встигаємо те, що було заплановано раніше", і так може просто зациклитися. І
І клієнт привикає, що можна прийти попросити в будь-який момент, що потрібно, а він має право, бо він клієнт.
так, бо він за це все платить, звісно, та? Тобто в нас вже <laughs> з'явилася така дуже неформальна субстанція, так можна сказати, в sprint backlog і, це є волочечність story, які ми <laughs> просто перекидаємо. Зазвичай це сторя по tech debt у або щось таке, що не впливає безпосередньо на production, так?
Так.
І вона може просто, ну, знаходити собі якусь комірку в кожному sprint backlog і, а потім в інші, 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 інші.
І жити роками.
І жити просто надзвичайно довго, та, що не окей. А, у нас, наприклад, використовується на проєкті Azure DevOps для, як основна task management та, та, та tool а.
Як замінник Джири. Угу.
І там просто коли ти відкриваєш сторю, не видно, скільки спринтів вона прожила. Треба заходити в окрему табу, дивитися історію. <laughs> В Jira це можна було відслідкувати, і ти такий був просто в шоці. Але до чого я це все веду? Так, що м- Scrum – це про гнучкість, як ти сказала, адаптивність, але і це повинно бути controllable, тому що клієнта треба питатися, яке value принесе зараз ця зміна, так? А якщо цього value немає або воно якесь примарне, тоді не краще його не брати.
Угу.
Клієнта потрібно попереджати, що якщо ми додаємо цю сторю або цю зміну, то це повпливає на цей backlog, і ми не зможемо випустити те, що ми домовилися раніше. Окрім того, треба дивитися по, там, по RACI матриці чи по Power Interest матриці, хто цей стейкхолдер, що дає тобі цю зміну. Тобто це все треба контролювати і комплексно оцінювати.
Так.
Тобто Scrum – це класно, це про адаптивність, але все рівно тримати це треба на контролі, проводити пленінги, препленінги, якщо треба prioritization session і, відповідно, тримати руку на пульсі, адже Scrum класний, допоки контрольований, я вважаю.
Але... Угу.
Якщо він стає неконтрольований, це дороговартісно для клієнтів, розслабляється тімка, а клієнт незадоволений, scope creep.
Угу. Так. І загалом потрібно пам'ятати, що навіть про початкові моменти скраму, з якими ти стикаєшся на початкових фазах проекту. Це на етапі планування, що ти перші спринти не можеш ні на що розраховувати, тому що ти не розумієш, е, яка capacity твоєї команди, ти не розумієш, яка velocity твоєї команди, і ти не можеш нормально порахувати ці значення, бо це виводиться на основі попередніх е, спринтів.
Угу. Так. Угу. Так.
Аналогічно і е, коли заміняється якісь, е, якась людина в команді, та, відповідно, треба повністю це теж значення перераховувати.
Так.
І ти знову не можеш розраховувати на ті цифри, які в тебе були до.
Угу.
І дуже-дуже багато цих факторів, які, на жаль, Багато хто забуває про них, коли зразу думає, що Scrum – це найкраще, що зі мною може бути.
Так.
Я насправді люблю Scrum і не хочу зараз звучати так, що я проти нього. Але я просто хочу підсвітити моменти, що бувають, на жаль, ситуації, що коли він не дуже підходить.
Угу.
Е, я наостанок просто хочу навести от приклад свого життя. Я почала задумуватися про те, що Scrum, напевно, не те, що підходить конкретно мені і моїй команді, на жаль. Кілька років тому, коли наші світи з клієнтом не сходились, у нього був свій внутрішній центр девелопменту, тобто їхня команда саппорту, розробки і там тому подібні речі. І, відповідно, моя команда як вендор, кілька, дві мої команди як вендори. І, відповідно, ми працюємо за скрамом, в них був ну, waterfall, це по-іншому не назвеш, тому що по факту development чітко йшов по стадіях: довга фаза аналізу, бізнес-аналітики, вони одним документом, Business Requirement Document, передають це все на development команду, віддали, забули, development команда сидить, працює місяць-два.
Угу.
Зробила цей Business Requirement Document, зробила K T session для Enterprise Q A Team і теж забули. І таким чином от вони працювали. І
А як ви там мали додатися <laughs> зі скрамом?
А ми, а ми з ними співпрацювалися по інтеграційних моментах, і ми з ними співпрацювали на тему їхніх Enterprise Q A, бо вони нам також допомагали дещо дотестовувати е, в рамках загальної картини та в рамках загального тестування е, у компанії.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином ми стикалися з їхнім внутрішнім девелопментом постійно. І оці два світи, Waterfall і Scrum, ну вони максимально непоєднувані були.
Окей.
У нас постійно були е, затримки на місяць, на два, через те, що ми чекали, ми чекали, ми чекали, пріоритети постійно мінялися, ми тратили час, були моменти, коли неймовірний rush, і ми маємо там за п'ять днів зробити scope, який на два тижні, і навпаки, е, коли ми чекаємо і практично не маємо роботи.
Угу. Угу.
І ці е, моменти було важливо підсвітити клієнту, і, власне, це спонукало мене на те, що потрібно шукати щось інше, потрібно обдумувати якісь альтернативні рішення в плані методології, і ми свічнулись на канбан.
Угу.
Поки доволі задоволені, тому що швидко може міняти пріоритети, закинути, йти далі, закинути, йти далі, задеплоїти, забути і, е, тобто більша адаптивний сигнал конкретно в цій ситуації.
Угу. Угу.
Але так. Отже, якщо зробити висновки.
Висновки. <laughs> Про скрам можна говорити довго.
Так.
Е, важливо пам'ятати, що треба контролювати процес, так? Пам'ятати, якщо у вас примарні реквайрменти, е, клієнт не бачить кінцевої цілі, то це швидше за все буде дороговартісно, е, буде дуже багато змін і може не призвести до бажаного результату. Так? Тобто треба розуміти, що десь краще лягає waterfall, а десь Scrum. Треба контролювати команду, працювати над, розуміти і планувати, і пріоритизувати роботу based on velocity, capacity, яке все динамічне, яке це все змінюється. Ось. Далі, що ще? Пам'ятати, що команда свою мачурність набирає не одразу, так? Пам'ятати, що якщо немає скрам-мастера, то цю роль повинен хтось виконувати в команді. Це може бути бізнес-аналітик зачасту.
Але, але без скрам-мастера воно далі не поїде. Ну, воно буде їхати дуже туго і дуже важко.
Hmm.
Я маю <laughs>
Це на наступна <laughs> зустріч. Хто такий скрам-мастер? Ось, е, так, тобто не можна використовувати Scrum як лакмусовий папірець або панацею до всього. Е, треба його вміти контролювати, підтримувати і, і вора.
Та, і дуже добре думати про, на моменті планування, та, яку методологію використовувати, проаналізувати всі за і проти, врахувати і побажання клієнта, врахувати і те, яким чином клієнт привик працювати, співпрацювати, і не боятися змінити напрямок, змінити методологію вже під час розробки, якщо ви бачите, що воно таким чином не їде.
Угу.
Це теж дуже-дуже важливо. І донести клієнту, чому так, донести цю value. Е, дякую дуже, що завітала до нас сьогодні. Вам величезне дякую, що були з нами і послухали.
З великим задоволенням.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і обов'язково приходьте на наші вебінари і наступні подкасти. Гарного дня!